Чи не кожен ужгородець знає, що таке відсутність люків? На жаль, проблема з люками існує. Майже нема в місті вулиць, де б не було відкритої каналізації. Місцеві бізнесмени вже давно порахували вигоду від крадіжки металевих дисків.
Ромська громада в, в Ужгороді, я думаю, що е, вони до цього мають якесь відношення, як так, м'яко скажемо. Тому, в принципі, можливо, ті люки замінити на резинові, оскільки, ну, розумієте, з металу є користь, а з резини користі менше.
Втілюючи свої бізнес-плани, залишають відкриті люки на дорогах, тротуарах, не думаючи про те, що цим наражають інших на небезпеку. Адже випадки, коли жителі чи їх домашні улюбленці падають в ями, на жаль, не рідкість.
Невозможно ходить по улице, вообще невозможно. Посреди дороги вот эти люки открыты, люди падают, свет не горит ночью.
І скільки б представники комунального господарства не замінювали люки, це було ненадовго. Охочі здати його на металобрухт завжди знайдуться. Та з вічною люковою проблемою вирішили боротись по-новому.
Ми вивчили цю проблему і вирішили протестувати інший формат. Це встановлення полімер-піщаних люків. Ми замовили два такі люки експериментальні, подивитися, як воно буде функціонувати, встановили їх тут. Вони витримують динамічне навантаження до двадцяти п'яти тонн. На Стрийській трасі у Львові такі вже встановлені, тобто вони там функціонують, але ми хочемо подивитися, як буде функціонувати у нас. І це дасть змогу вирішити проблему з люками нарешті в Ужгороді.
Полімерні люки коштують удвічі дешевші, аніж чавунні. Витримують вагу до двадцяти п'яти тонн. Якщо експериментальні покришки, що днями встановили на Загорській, себе виправдають, Віктор Чадай каже, відійдуть від чавунних стандартів, закуплять саме такі люки.